Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду готувати булочки із начинкою, з чудовою начинкою. Хочу зробити булочки ось такою вареною згущенкою іриска. Також використаю горіхи і корицю. Горіхи я вже підсушила, домашні звичайні горіхи підсушила, подрібнила. Кориця і іриску я поки що відправляю в холодильник. Для тіста нам потрібно, звичайно, потрібно борошно вищого сорту, я вже просіяла, підготувала. Також я використаю свіжі дріжджі, у мене 30 грам свіжих дріжджів. Також 2 ложки сметани, у мене домашня чудова. Потрібно буде цукор, молоко, олія без запаху, також ванільку, яйце і білочок, а тут один жовточок для змащування виробів. І так, молоко я підігріла. Дріжджі у мене тут 30 грам. Беру трошки цукру, трошки молока з общої кількості і розминаю наші дріжджі. Найкраще це зробити, звичайно, рукою, щоб повністю розімняти всі грудочки. До речі, хочу сказати, що дріжджі я зберігаю у морозильній камері. Буває, щось хочеться спекти. Тут у нас рядом дріжджі не продаються, треба далеко їхати, щоб купити, а хочеться щось спекти. Тому я купляю пачечку, розрізаю на три частини, тобто це буде по 30 грамів. Зразу розрізати, поки свіжі, так краще. Потім я їх завертаю в кульочок і кладу в морозилку. Коли мені треба, я ось 30 грам вийняла, вони дуже швидко розмерзаються і потім випікаю. Корисних властивостей в морозилці вони не втрачають, так що вони повністю діють. І так, я розімняла наші дріжджі і накриваю на деякий час, щоб вони почали діяти. І так, пройшов деякий час. Як бачите, мої дрожжі активні, почали діяти. Підійшли ось такою чудовою шапочкою. Далі я беру більшу ємність, відправляю туди нашу сметану, вона в мене кімнатної температури. Відправляю нашу дріжджову масу. Відправляю тут у мене яйце і білочок, ванілька. Додаю цукор.
Потім спробую, можливо, ще цукру додам. Додаю десь 2 ложки столові рослинної олії. Без запаху. Все гарненько розмішую. І чуть не забула, додаю дрібку солі для підсилення смаку. І додаю трошки борошна. Знову все вимішую. Скуштувала трошки тіста, тому цукру я ще додам. Цукор, звичайно, ми додаємо за своїм смаком, який ми хочемо, це чайна ложечка, які ми хочемо булочки зробити більш солодкі чи не досить солодкі. Відправляю все наше молоко, яке стояло тут тепленьке, мене чекало, знову ж таки розмішую. Ну і далі частинами буду додавати борошно і замішувати тісто спочатку ложкою. І ось коли наше тісто ось таке вже доволі густе, його вже важко вимішувати ложкою. На цьому етапі я зупиняюсь. Головне, щоб не забити борошном тісто, тому я на цьому етапі залишаю, даю можливість йому підійти, а потім я ще трошки добавлю борошна і ще домішу вже руками. Щоб тісто наше підійшло, я в каструльку набрала доволі теплої води, але не гарячої, і щоб вода не торкалася дна ось цієї ємності, де у нас тісто. Ось просто ставлю зверху, воно служить як підігрів, і накриваю полотенечком. Залишаю тісто, щоб наше підійшло. І ось пройшов деякий час, наше тісто піднялося чудово, воно повітряне. Далі я знімаю ось цей підігрів. Завдяки цьому підігріву тісто піднімається набагато швидше. Я вже постелила коврик, на якому буду розмішувати тісто, і по бокам трошечки ось так присипаю борошном. Буквально чуть-чуть, щоб обімняти наше тісто.
Ось так. І ще трошечки додам борошна. І тут уже вимішу наше тісто рукою. Якщо буду бачити, що десь прилипає, то буквально чуть-чуть підсипаю по бокам борошно. Ще буквально трошки. Ось так вимішую наше тісто. Далі посипаю поверхню борошном, відправляю сюди наше тісто. І ось тут уже остаточно я його гарненько вимішую. Воно ще таке живе, ніжне, але борошна я вже багато додавати не буду. Просто ще деякий час я його буду вимішувати. І ось тісто я вже вимісила. Ось воно таке ніжне, але до рук уже не липне. Далі тісто я розподіляю, присипаю трошки борошном і відкладаю. І щоб воно не завітрилося, я його поки що ту частинку прикриваю, поверхню підпилюю борошном, розподіляю тісто на рівні кусочки. Далі з кожного кусочка трошки обмокую в борошно, формую наші кульки, це майбутні заготовочки для булочок.
Ось так роблю з усіма. Сформувала заготовочки, вертаємось до своєї начинки. Корицю я розмішую з горіхом. І в холодильнику в мене була іриска, я вже відкрила. Чому я ставила в холодильник? Тому що вона так густіша і менш буде витікати з пиріжків, так буде мені удобніше формувати наші булочки. Беру один плескачик, розкатую на центр я кладу варену згущенку, присипаю нашу горіховою начинкою і збираю до кучки. Ось так формую нашу булочку. Руки макаю в борошно, повністю защіпую. І ось сформувала таку булочку. Далі відправляю на противень, застелений пергаментним папером. І так роблю з усіма. Розкатую, додаю згущенку, додаю горіхову масу, збираю всі края. І ось такі булочки. Одну булочку я поклала на противень, а щоб друга до іншої не прилипла, я налила трошки рослинної олії без запаху. І боком ось так мокаю і кладу. І коли тісто виросте і навіть торкнеться, вони не злипнуться. Я так края буду макати трошки в рослинну олію і викладати булочки. І ось один противень булочок я вже виклала, інші зараз буду формувати. І ось так злегенька, щоб не розрізати, буквально чуть-чуть позначити, я роблю ось такі надрізи, полосочки.
І далі я накриваю полотенечком, щоб наші булочки підходили, а формую інші. І ось мої булочки вже всі сформовані. Накриваю і даю можливість їм підійти. Далі я включила духовочку, вже розігрівається. Відправляю наш жовточок у більшу ємність. Трошки ось так розмішую. Додаю десь столову ложку молока і десь пів чайної ложки цукру. Все це розмішую гарненько і буду змащувати наші булочки. Вони вже гарненько підійшли. Ось так роблю. Ось повністю цей противень змазую і відправляю в духовочку при температурі 180 градусів. І ось мої булочки. Ось такі вже високі, чудові. Скоро вже будуть готові. Ну а поки булочки випікаються, не забудьте натиснути на вподобайку і також на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про наступне відео. І ось перший противень моїх булочок вже готові. Ось такі рум'яні, чудові. Я взяла 2 чайні ложки цукру, столову ложку водички, зробила ось такий сироп. І ось цим сиропчиком я змажу уже готові наші булочки. Змазую я їх прям гарячі, які тільки що вийняла з духовочки. Ну, а другий противень я поставила в духовочку випікатися. Ось так я гарненько змастила. Накриваю і даю можливість ще їм ось так трошки відпочити. І ось мої булочки трошки відпочили. Вони ось такі чудові, рум'яні. Завдяки цьому сиропу, який я змастила булочки, вони блискучі і красиві.
І в мене їх вийшло багато. Із цієї кількості в мене вийшло 26 булочок, частина ще допікається в духовці, а частина ось такі вже м'які і запашні. Звичайно, я вже одну скуштувала, повар же голодний не буває. Ось начинка, вона поки рідка, тому що булочка наша тепла ще. І начинка не захолола. Булочка дуже м'яка, дуже ніжна. Начинка запашна, смачна, і горіх і кориця придали особого смаку нашим булочкам. І ось такі чудові булочки, які зовсім не складно готувати і які досить і досить смачні. Ось така смакота сьогодні в мене на кухні. Залишилось поставити чайник. Ці булочки смакують до чаю, до кави, до какао. Ну, а мені вони найсмачніше з молоком. Вони дуже смачні з молоком. Тож всім приємного смаку. Готуйте, смакуйте, ставте вподобайки, вам не складно, а мені це приємно. Всім пока, до нових зустрічей!